Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, meine Damen und Herren. Willkommen bei Sprich Deutsch mit mir. Привітання та прощання в Німеччині – це не лише формальність, а й спосіб вираження поваги та уваги до співрозмовника. Ця країна відома своєю уважністю до деталей у міжособистісних взаємодіях, тому привітання відображають важливі аспекти німецької культури та етикету. Тож сьогодні ми розглянемо різноманітність привітань у Німеччині та їхню роль у щоденному житті та спілкуванні. Як і в Україні, привітання та прощання у Німеччині поділяються на формальні та неформальні. Формальні привітання та прощання. Guten Tag – добрий день. Це головне ввічливе вітання німецькою мовою. Його можна використовувати упродовж цілого дня. Залежно від пори дня є ще такі вітання. Guten Morgen або просто Morgen – доброго ранку. Так вітаються приблизно до одинадцятої години дня. Guten Abend або просто Abend. Так вітаються приблизно з вісімнадцятої години дня. Auf Wiedersehen – до побачення. Auf Wiederhören – до побачення, але так говорять по телефону, на кшталт, як в нас «почуємось». І, звісно, коли ми комусь бажаємо на добраніч, тоді кажемо «Gute Nacht» або просто «Nacht». Ці привітання та прощання вважаються більш формальними та підходять для спілкування у важливих або офіційних ситуаціях, таких як бізнес-зустрічі, спілкування з незнайомими людьми чи на урочистостях. Неформальні привітання та прощання. Hallo! Hi! Привіт! Так можна привітатися з друзями, знайомими і загалом молодими людьми. Також можна просто усміхнутися, підняти руку вгору або ж кивнути на знак привітання. Неофіційні привітання використовуються у менш офіційних ситуаціях серед друзів, родичів або колег, де спілкування більш безпосереднє та особисте. Вони виражають більшу приязнь та невимушеність у спілкуванні. Tschüss! Чао! Бувай! Так можна попрощатися із друзями. Розмовна мова. У розмовній мові існує багато варіантів вітань та прощань, переважну частину яких ми сьогодні попрактикуємо трішки пізніше. На у німецькій мові можна використовувати як універсальний вираз, що відповідає українському «ну» або «от що». Так ти можеш привітатися із людьми, яких добре знаєш і з якими часто бачишся. Найпростішою відповіддю на таке вітання буде та ж сама фраза «на». Це слово може мати різні відтінки значень, залежно від тону голосу та контексту, у якому воно вживається. Регіональні варіанти. У деяких регіонах існують особливі форми вітання, наприклад,
Servus. Grüß Gott. Grüezi.
Moin.
А тепер переходимо до практичної частини нашої вправи. Сьогодні ми вивчимо привітання та прощання. В подальшому вони обов'язково з'являтимуться у практичних вправах. І також не забувайте, що дуже важливо промовляти вголос, оскільки тільки за допомогою практики ми додаємо слова в наш активний словничок.
Hör zu und sprich nach.
Слухайте та повторюйте.
Hallo. Guten Morgen. Guten Tag. Guten Abend. Herzlich willkommen. Auf Wiedersehen. Auf Wiederhören. Tschüss. Tschüssi. Ciao. Gute Nacht. Bis morgen. Bis heute Abend. Bis nächste Woche. Bis bald. Bis später. Bis dann. Schönes Wochenende. Schönen Tag noch. Schönen Abend. Alles Gute.
Сподіваюся, ви тепер краще розумієте, як вітатися у Німеччині. Не забувайте практикувати ці привітання, і вони допоможуть вам легше спілкуватися та знаходити спільну мову з німцями. А я дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей! Auf Wiedersehen! Tschüss!